Команда відкриває тринадцятий тур вищої ліги. Передостанній тур і, до речі, звісно ж, тут у нас під дев'яносто дев'ятим номером у нас Владислав Гаркуша. Едуард Кулік, головний тренер команди. Олександр Шипа поміч. AM-ESTATE, в свою чергу, в дуже непростому, ну, можна сказати, в очному протистоянні. Лакізо! Дуже невдало під... Не вдається це зробити десятому номеру. Гаркуша, дальній постріл. Писарєв. Хаустов класно розвертається. Удар, але дуже заслабкий удар і прямо по центру, де якраз позицію займав. А рахунок же в нас залишається поки що. нуль нуль. Класна передача, але то Торчук у підкаті. Встигає перехопити м'яч, тут Лакіза вже класно діє. Буде бити так, пробиває. Що? Аркуша! Тут, тут дурні пошив всіх! Просто спостерігав весь. Передача на Хаустова не проводить. Скидка! Забивати потрібно! Який же момент створює Smile Дніпро. Але Мельник. Олександр Шипа також. Це його перші секунди в цьому поєдинку. Та Олександр Чуніховський. Момент! Забивати Шипа! Який же момент! Олександр! Любарський, яка ж класна передача! Не забиває Подольський. Тут одразу, по-перше, невдалий прийом був. Здавалось, Хаустов був вільний. Хаустов, як же класно тут розбирається, знаходить момент для удару.
Гаркуша, Гаркуша знову таки сам протягує м'яч. Розпочався у нас, друзі, другий тайм для Смайл Дніпро. Лакізо. Любарський, порожні ворота, порожні ворота не влучає Данило Любарський. Не пройшла передача. три в два. Атака у Смайл Дніпро. Таліков. Таліков! Тягне м'яч. Ну це удар був навряд чи. Таліков знову бережний. Як же класно у відборі. Вкотре діє. Момент Іванов пробиває, ну взагалі. Момент. Хаустов не встигає. Писарєв. Шульц. Писарєв. Момент! І Смайл Дніпро забиває. Артем Писарєв, ну все зробив для Даніла Усенко. Для того, щоб той відзначився на двадцять шостій хвилині. Смайл Дніпро виходить вперед. Ми бачимо перший забитий м'яч в цьому поєдинку. Твої практики в будівельнику, якраз таки Артему Писарєву. Як він себе дуже комфортно, бачимо, відчуває. Момент! Зрівнювати рахунок потрібно, Любарський! Дуже швидко. Перша ж атака після того, як пропускає. AM-ESTATE, двадцять сьома хвилина. У нас буквально там секунд п'ятнадцять. сім, ні, тринадцять, тринадцять секунд у нас в лідерах був Смайл. В кого більше шанси для того, щоб все ж таки здобути перемогу в цьому поєдинку. Мельник пішов вперед, можна бити! Передача! Тараса врятує свою команду! Тут бачимо, навіть ударом все завершилося. Тут же Таліков. Андрій Мельник своєчасно. Тут також, звісно, бездоганно грає. І читає! Тут що? Грати! Грати далі! Ну, не знаю, повтор буде в нас або поєдинку. Тому що грати ще вісім хвилин. За цей час цілком можна спокійно, Любарський! Як же розбирається в штрафному майданчику суперника Данило. тридцять третя хвилина, третій номер, три трійки у нас. І тут так дуже класно вміє захищатися проти п'ятого польового. І ось шанс, перший шанс Гаркуша, не реалізовує його друга спроба. Дуже близько, але Писарєву м'яч водити. Гру Лакізо швидше. Тут же потрібно трошки Поспішати не поспішаючи, який же момент. Вирішив зберегти м'яч, ну і правильне рішення, час є. І дуже небагато. Лакізо не влучає. По м'ячу супернику Пісарєв. Відбирає його. Таліков. Не. Все, час завершено. два один. Дуже складна перемога. І, а, друзі, в нас офіційно AM-ESTATE стає переможцем літнього чемпіонату в дуже непростому поєдинку проти SMILE DNIPRO. Чому Віталій Соломка незадоволений. Але без основних гравців, ну, без частки основних гравців, звісно, є Іванов, Любарський, топ, класний поєдинок сьогодні Аркуша, Тислюк, ну і, звісно ж, і Шипа, і Бережний, і Марков. Сьогодні також внесли вклад в цю перемогу. Вітаємо AM-ESTATE. тридцять один бал заздалегідь команда за тур до фінішу стає переможцем. Друзі, я нагадаю, у нас, отже, вітаємо команду, президентів, тренерів. У Смайла боротьба попереду за п'яту сходинку. У нас чотирнадцята тридцять наступний поєдинок. Ще раз наголошую, чотирнадцята тридцять за дві години та десять хвилин. У нас буде грати Легіон та Партизан, також боротьба за нагороди, яких і буде у нас безпосередньо визначати.